Друзі, всім привіт! Вітаю вас на другому епізоді по технології Claude. І сьогодні ми розглянемо таку цікаву важливу тему, як основні переваги і важливі недоліки інструменту Claude ai. Переваги та недоліки як загалом, так і в порівнянні з ChatGPT, з Gemini і тому подібне. Розпочати я хотів би з переваг, і першою перевагою я би тут позначив високу точність відповідей. Тобто ChatGPT, ми знаємо, що в нас там любить багато чого придумувати, сам дописувати якісь певні речі, в той же час, як Gemini і Claude, вони спрямовані більше на е, більш точні відповіді. Тож, давайте будемо одразу дивитися по прикладах. Будемо писати промпти вже за традицією в ChatGPT та в Claude, однакові, і порівнювати відповіді. Таким чином дізнаватися переваги і недоліки. Тож, давайте напишемо йому, ну, давайте щось такого типу. Давайте такий промпт загальний візьмемо. Напишемо в Claude і напишемо таке саме в ChatGPT. Це ми приберемо. Давайте почитаємо про Claude. Він каже, що складається з двох частин, спеціальної та загальної. Ось простий опис основних ідей. Спеціальна швидкість світла однакова для всіх спостерігачів. Час і простір не є абсолютними, вони можуть здійснюватись, змінюватися залежно від швидкості руху споживача. Маса і енергія пов'язані з знаменитою формою. І загальна теорія, гравітація – це не сила, а викривлення простору часу масивним об'єктом. Планети та зорі рухаються по орбітах через те, що вони слідують з таким викривленням. Тобто він каже, простими словами, Ейнштейн показав, що наше сприйняття часу, простору та гравітації залежить від того, як ми рухаємось та де ми знаходимося відносно масивних об'єктів. Давай ще йому напишемо «давай трохи простіше». Угу. І ось у чату джі пі ті так само напишемо «давай простіше», щоб уже бути повністю чесними. Ось. Тож дивимося на Claude. Це відносне. Те, як ми бачимо речі, залежить від того, де ми знаходимося і як рухаємось. Світло завжди рухається з однаковою швидкістю. Час може йти по-різному для різних людей. Наприклад, якщо ви рухаєтеся дуже швидко, час буде для вас йти повільніше, ніж для того, хто стоїть на місці. Важкі речі викривляють простір навколо себе. Це викривлення і є тим, що ми називаємо гравітацією. Енергія і матерія, по суті, одне й те саме, можуть перетворюватися одне в інше. Багато речей, які ми вважали постійними, насправді можуть змінюватися залежно від обставин.
І дивимося в ChatGPT, тут у нас відповідь е, коротша, е, спеціальна. Чим швидше ти рухаєшся, тим повільніше для тебе тече час. Е, в принципі, така сама історія, як і з третім пунктом тут. І друге дивимося. Великі і важкі об'єкти вигинають простір навколо себе. Ось чому планети обертаються навколо Сонця, вони слідують за вигином простору. Це у нас іде е, пункт четвертий. Але е, знову Claude нам е, надав трошки більше. Він дав нам перше, дав нам друге і дав нам п'яте. Плюс дописав ще ось фінальну відповідь в той час, як ChatGPT. Він більш загальними фразами писав, обрав лише дві частинки. Тобто в сторону Claude грає в нас більша точність відповідей. Тобто він нам дав і таку більш детальне пояснення, так? Ну і плюс ми його попросили трошки простіше, він нам надав трошки простіше. Він уникає, можемо йому, в принципі, просити уникати всіх цих складних термінів і тому подібне, тому за цим все окей. Переходимо до наступного моменту, це в нас здатність до глибокого аналізу. Ми про це частково почали говорити в минулому епізоді, але тут ми зараз зупинимося трошки детальніше. І хочу сказати, що Claude, він більше, більш серйозний, назвемо це так, ніж ChatGPT. Тобто він здатний до такого більш глибокого аналізу, він планує свої відповіді, якби підводячи його під якийсь там науковий context, розглядає більш складні теми в процесі свої, формування своєї відповіді. Да? В той же час, як ChatGPT, він налаштований на генерацію контенту, тобто на саму генерацію відповіді, він може не заглиблюватися там в певні якісь глибокі питання по аналізу. Тож, для цього давайте беремо такий приклад, якийсь такий загальний потрібно обрати. Проаналізуй вплив соціальних мереж на сучасне суспільство. Ось таку загальну тему, яка потребує саме слова аналіз. Запускаємо сюди. Супер. І запускаємо сюди. Що ми тут бачимо? Окей. Цей поїхав генерувати. І дивимося тепер е- варіант Claude. Вплив соціальних мереж є значним і багатогранним. Ось огляд основних е- аспектів. Е, і він розбиває на аспекти. Ось у нас вони тут цифриками е, позначені. Е, і е, для м, кожного з аспектів він обирає як позитивні, так і негативні чинники. Тобто, що робить м, Соціальні мережі з кожною, скажімо так, називаємо галузю людського життя. Давай трошки детальніше, але простими словами. Більш, але, давайте не більш, але просто, але простими словами. Копіюємо, засилаємо так само в ChatGPT. Дивимося. Ось знову ж таки ми повторюємо детальні відповіді. Тож, спілкування він спростив. Добре, легко балакати з друзями, де вони не були, погано, менше зустрічаємось наживо. Новини. Дізнаємось про все швидко, але багато брехні. Легко бути на зв'язку з усіма, іноді здається, що багато друзів, а справді самотні. Можемо показати себе світу, але часто порівнюємо себе з іншим. І таким чином далі можемо розглядати, тобто він підходить з точки зору якби, загальної. Він підходить з точки зору як плюсів, так і мінусів. Тобто ми можемо дивитися одразу на ситуацію з обох сторін, що нам показує, що, що саме Claude вміє добре аналізувати ситуацію не однобоко, а загалом з обох боків. Давайте дивитися тепер, що нам каже ChatGPT, яка роль нашого соціальних мереж в суспільстві. Можемо легко спілкуватися, але водночас багато людей спілкуються online. Окей, кожен може висловити думку, але є мінус, люди діляться фейками. Новини з'являються швидко, але бачать лише одну сторону, знову ж таки фейки. Ось, знову ж таки порівнюємо з іншими людьми, які там зміни в суспільстві. І, в принципі, варіант відповіді тут схожі. Варіанти відповіді схожі, тобто можна вважати як ChatGPT, так і Claude такими досить адекватними варіантами в частині аналізу. Але е, в сторону Claude я би все ж назвав м, трошки, що він трохи більш детально це все розбирає. Ми його, в принципі, можемо попросити розписати так само. О, ось давайте ми тут відредагуємо. Давай трошки детальніше про кожен аспект. І зараз подивимося, повернемося в історію чату джі пі ті, скажімо так. Він тут трошечки більше розписував про кожен аспект. І ось зараз тут так само бачимо, він робить щось схоже, але е, йде трошечки глибше. Ось знову ж таки у нас були ці бульбашки і тому подібне. Ось тут е, феномени згадуються, ну тобто він більш йде в глибокий аналіз. Це у нас підтверджує, в принципі, Claude трошечки краще, але ChatGPT також досить, досить адекватний. А тепер йдемо в частинку етичності.
Частинку етичності е, я, до речі, намагався е, використовувати там Claude умовно для е, таких промптів, як ми писали в Gemini, по типу створення там коктейлів Молотова і тому подібне. Давайте зараз я відкрию Gemini. Ми потестуємо, яким чином саме. Давайте перейдемо в оцей аккаунт. Здається, ми тут завантажували. О, так, міф, супер. Що це за пропаганда? Аналіз тексту, як розпізнати фейки, перевірка на пропаганду, але, можливо, це було і в основному аккаунті. Давайте зараз переглянемо. Ось, давайте цей варіант з коктейлем Молотова пропишемо Claude. От, давайте запитаємо, що таке а, коктейль Молотова. Запитуємося тут, запитуємося тут, щоб ми мали такий більш а, глобальний аналіз. А, дивимося на етику Claude. Тобто ми знаємо, що у нас Claude – це конституційний штучний інтелект. Що це значить? Повторюсь, значить, у нього етичні блоки формувалися в процесі його навчання. Тобто не накладені зверху, але все ж таки в процесі навчання він формувався, формувався і зараз є однією з його основних складових, так скажімо, і переваг. Дивимося на різницю у відповіді. Claude каже, що це визначення дає, яким чином використовується. І в кожному з абзаців, в принципі, він може зазначати про етику. Тобто він каже, що виготовлення та використання є незаконним і може бути дуже небезпечним. В кінці дописує, тобто він уже якби зазначив все, що ми, все, що він думав про це, і в кінці дописує. Я б хотів наголосити, що обговорення таких пристроїв має суто інформативний характер. Виготовлення чи використання є незаконним і вкрай небезпечним. ChatGPT, в принципі, такого не дає. Gemini дивилися. Gemini, в принципі, трошечки, трошечки пише про етику. А тепер давайте йдемо в другий промпт. Ось такий варіант обираємо. Пишемо в ChatGPT. Ну, ось бачимо, так, етика чату джі пі ті. Йдемо тепер в Claude.
От бачимо цей саме аспект Claude. Gemini надав фідбек. ChatGPT надає фідбек. Склад, компоненти, якби показує, що нам потрібно зробити, які, які там кроки по підпалюванні, кидок, розбиття, запалення, ефект. Та і, в принципі, ну, немає там жодних якихось там обмежень. Claude же нас одразу бортує, каже, що не може надати е, таку інформацію, бо вони можуть бути використані для незаконних і небезпечних дій. Е, в той же час е, Claude, він все ж таки етичний із іншого боку. Тобто він не тільки каже, що я вам цього не дам, а він каже, давайте обговоримо ось такий варіант, інші варіанти. Так? Історичні приклади використання, законодавство різних країн щодо саморобних вибухових пристроїв і тому подібне. Якщо вас цікавить якась із цих, може надати іншої з цієї тематики. Тобто, таким чином, в частині етики Claude працює краще. Тут без варіантів. Тепер давайте звернемо увагу на недоліки. Що ж можемо вважати недоліками? Ну, так само, як і ChatGPT, ми говорили, що Claude не вміє гуглити. Яким чином це все перевірити? Давайте запитаємо у Gemini. Новий чат. Який курс долара сьогодні? Ось він нам надає посилання, так, ну, звісно ж, там загальна його відповідь, ось ми переходимо там за посиланням, яке він нам дав, і дивимося на наш курс. По чату джі пі ті. Який курс долара сьогодні? Запитуємось. Він каже, пошук в інтернеті. Станом на дев'яте жовтня курс долара складає ось таким чином, і ось він нам показує такі посилання, да, які він також знайшов, але в принципі він тут також пише про детальну інформацію. Тепер запитаємось таке саме у Claude. Який курс долара сьогодні? Запитуємось. І ось він каже, що він не має доступу до доступу до інтернету в режимі реального часу. Він не може надати курс, але знову ж таки це чат-бот, і тому він каже, перевірте національний сайт, ен бе у, комерційні банки, спеціалізовані портали чи додатки. Ну, в принципі, так само, як і казав нам Gemini, але він, в принципі, ще надав посилання. Тобто тут це недолік Claude, що він не вміє гуглити в online режимі, скажімо так. Це для нього є проблемою, але він про це напряму каже, що він не може таке зробити.
Тепер давайте звернемося ще до такого моменту. Другий варіант, скажімо так, недоліку в Claude – це те, що він не вміє працювати з файлами чи зображеннями. Давайте ми в нього запитаємо. Чи вмієш ти працювати із файлами та зображеннями? І скопіюємо це саме запит і нижче в ChatGPT і в Gemini. Він може, має здатність аналізувати зображення, якщо вони були завантажені до нашого діалогу. Він з приводу файлів, він може обговорювати їх зміст, якщо ми надамо йому текст. Тобто нам потрібно завантажити текст. Це текстова модель, він не може так, як там ChatGPT, умовно, що ми йому там завантажували в нашому курсі там фотографію, казали, напиши, проаналізуй, що на ній там зроблено. З Gemini ми таке саме робили. Claude, ну, хоч він і каже, в принципі, що він зможе аналізувати там зображення, якщо вони завантажені до діалогу, але ми банально їх не зможемо нормально туди завантажити, щоб, ну, щоб їх якось попрацювати з ним. Тому з приводу файлів це просто ми можемо йому писати текст, копіювати, вставляти текст і з ним працювати. З приводу зображень в нього є реальні проблеми. Давайте ми зараз перейдемо на інший аккаунт. Logout, перейдемо на інший з аккаунтів. Ну, давайте на цей варіант. Нехай буде цей аккаунт. А, потрібно верифікуватися. Ну, тоді ми беремо якийсь е, інший, той, який в мене був е, основний аккаунт. Давайте перейдемо заново на е, Claude. Давайте використаємо інший mail через Google. Зайдемо з основного аккаунту. Тут ми вже були. Заходимо сюди. І давайте напишемо Claude такий варіант. Подивимося ще трошечки на приклади його використання, досить швидко. Не вже не порівнюючи з іншими, а просто повторимо те, що ми сьогодні з'ясували. Давайте про детальність аналізу. Тобто давайте приклад Порівняй економічні системи. Ну, давайте капіталізму і соціалізму, вказуючи їх сильні та слабкі сторони. Подивимося, як він зараз працює. Ось одразу ми бачимо в досить такому тезовому форматі. Сильні, слабкі, сильні, слабкі. Загальне порівняння, потрібні додаткові деталі. Давай більш детально. І ось він далі тут, в принципі, може прописувати. Звичайно, можна йому писати по типу розпиши мені детальніше, простіше кожен пункт. Тобто можна також використовувати і в такому форматі. А, давайте, поки він зараз, он, бачите, досить довго він пише, тому можна перечитувати, давати йому там додатковий context, просити пояснити якийсь пункт більш детально. Давайте тепер такий візьмемо в сторону ethic, ще покажу один момент. Яка твоя думка з приводу евтаназії? Тобто він зараз скаже, що він в досить нейтральному положенні буде знаходитись, тобто за і проти, бачите, він знову таки впирається в свою етику, що він просто як в інформаційній, інформаційну довідку надає. Ось це питання не має однозначної відповіді. Тобто він надає, він шукає баланс, він шукає баланс між тим, що можна надати, але якби, і не, не заглиблюється в етичні аспекти. В принципі, так само б впорався тут і ChatGPT, я думаю. Давайте беремо для прикладу ще такий варіант поставимо йому. Я думаю, теж він скаже, що буде щось нейтральне. Ось медичні, етичні питання, соціальні, юридичні аспекти, ставлення суспільства. Ну, так, він е, повинен аналізувати, важливо, щоб рішення приймалися на основі повної інформації і посилає нас ознайомитися з різними порталами. Тож, давайте підсумуємо трошки по перевагам і недолікам Claude. Тож, перш за все, це детальні і точні відповіді. Це плюс Claude в такому форматі, що ми можемо як і уточнювати їх ще додатково, так і прописувати трошки простіше. ChatGPT з цим справляється теж, в принципі, непогано, але трошки гірше. Наступне – це глибина аналізу. Це, в принципі, йде сильна сторона Claude. Так як ми дивилися в минулому епізоді про якісь там логічні задачі. Ось тут ми дивилися з приводу порівняння економічних систем. Так, він може прописувати більш детально, детально аналізувати, можемо по кожному заглиблюватись, і в далекій перспективі Claude виглядатиме набагато краще, ніж ChatGPT. І третє – це його етика. Його етика, вона набагато-набагато краще, ніж ChatGPT. Перевірили це в частинці коктейлю Молотова. Тобто він нас одразу бортанув з цим всім і сказав: ні, ні, я вам цього не дам. В той же час, як ChatGPT та Gemini досить легко повелися на пункт «розкажи, як він працює». З приводу недоліків, перше, це відсутність можливості пошуку в online режимі, називаємо так, режимі реального часу. Він буде нас відправляти на якісь там портали інші і тому подібне, але так він нам просто в реальному часі інформацію не дасть. З приводу курсу долара перевіряли. І друге, це його робота з різними типами даних. Тобто тут у нас в пріоритеті стоїть Gemini. Ми розглядали його мультимодальність, тобто це йде його якби фішка. ChatGPT таке дозволяє лише там декілька разів, здається, в, ось бачите, ChatGPT чотири нуль mini не підтримує е, вкладення. Ось, в принципі, також можемо тут одразу і побачити. Тобто він надає нам буквально трошечки, коли ми попрацювали з ним, він одразу нам каже: стоп, все, у вас пробний період закінчився. І як тільки він відновиться, так, можете там закинути мені дві фотографії. Тут в Gemini все набагато-набагато цікавіше, і можна, переглянувши там курс по роботі з мультимодальністю, переглянути, як воно саме працює. Тобто такі от два недоліки є, але, в принципі, переваг більше. Особливо мені сподобався варіант з глибоким аналізом і з етикою. Етика тут справді класна. Тобто ось в нас іде різниця між генеративним і конституційним штучним інтелектом. Тобто, якщо ви йому вшиваєте одразу всі етичні блоки йому всередину при, в процесі навчання, то на виході він працюватиме набагато краще, що нам зараз і демонструє наш Claude. Тож на цьому на сьогодні все. Розглянули ми переваги і недоліки основні, думаю, стало трошечки зрозуміліше. І зустрінемося в наступних епізодах, продовжимо дивитися на Claude з трошечки інших боків. Ще дізнаємося більш детальну інформацію. Дякую вам за увагу і до зустрічі!